Холодно зараз в лісах і лугах, холодно зайчикам, лискам, птахам. Тепло і затишно в домі у нас. Доброго ранку! Вітаю я вас! Діти, сьогодні у нас чудовий день. Він приніс нам приємний сюрприз. У гості до нас завітала красуня осінь і принесла нам чудову картину «Осінній сад». Погляньте, діти, яка гарна картина. Від листя яскравого все розцвіло. Це осінь чарівниця тут ходила і листя все позолотила. Дітки, що ви бачите на картині? Так, дерева. А як називаються дерева? Яблуні. Дітки, а чому це фруктові дерева? Вірно, тому що на них ростуть фрукти. Назвіть, які фрукти ви знаєте? Яблука, груші, сливи. Вірно. Ці фрукти подарувала нам осінь. Дітки, сьогодні ми з вами будемо слухати оповідання відомого дитячого письменника Василя Сухомлинського. Називається воно «Яблуко на верхівці». Мишко щонеділі ходить у гості до дідуся Івана. Дідусь живе на краю села, він уже не працює. Ось і сьогодні в неділю прийшов до дідуся Мишко.
Ходімо в сад.
Каже дідусь.
Яблука вже доспіли.
У дідовому саду велика розкішна яблуня. На ній червонобокі смачні яблука. Мишко підійшов до яблуні, бачить, під нею багато яблук, запашних, соковитих.
Падають, доспіли.
Хвилюється дідусь. Як тільки дідусь це сказав, біля Мишка впало велике червонобоке яблуко.
Бери, яке на тебе дивиться.
Припрошує дідусь. Та Мишкові не хочеться брати яблука із землі. Він підвів голову, а дідусь бачить у дитячих очах хвилювання. Як хочеться хлопцеві вилізти на дерево. Його приваблює он те яблуко, що красується аж на верхівці. Стоїть Мишко, дивиться на яблуко. Ніяково йому просити в дідуся дозволу полізти на дерево.
Він дідуся й питає.
А он те яблуко на верхівці, чи скоро воно впаде на землю?
Дідусь усміхається.
Ні, не скоро. Лізь, Мишку, зірви своє яблуко.
Малята, як ви гадаєте, чому Мишкові сподобалося яблуко на верхівці яблуні? Вірно, йому здавалося, що це яблуко найкрасивіше, найсмачніше. Дітки, а чому воно не впало? Мабуть, тому, що воно ще не дозріле. А що сказав дідусь Мишкові на його запитання? Що він йому відповів? Чому яблуко на верхівці ще не впало? Що він йому сказав? Дідусь сказав, ні, що яблуко впаде не скоро. Лізь, Мишку, зривай своє яблуко. Так, діти? А тепер, малята, послухайте оповідання ще раз. Тільки слухайте уважно, а потім попробуйте його переказати. Яблуко на верхівці. Мишко щонеділі ходить у гості до дідуся Івана. Дідусь живе на краю села, він уже не працює. Ось і сьогодні в неділю прийшов до дідуся Мишко.
Ходімо в сад.
Каже дідусь, яблука вже доспіли. У дідовому саду велика розкішна яблуня. На ній червонобокі смачні яблука. Мишко підійшов до яблуні, бачить, під нею багато яблук, запашних, соковитих.
Падають, доспіли.
Хвилюється дідусь. Як тільки дідусь це сказав, біля Мишка впало велике червонобоке яблуко.
Бери, яке на тебе дивиться.
Перепрошує дідусь. Та Мишкові не хочеться брати яблука із землі. Він підвів голову, а дідусь бачить у дитячих очах хвилювання. Як хочеться хлопцеві вилізти на дерево. Його приваблює он те яблуко, що красується аж на верхівці. Стоїть Мишко, дивиться на яблуко. Ніяково йому просити в дідуся дозволу полізти на дерево. Він дідуся й питає.
А он те яблуко на верхівці, чи скоро воно впаде на землю?
Дідусь усміхається.
Ні, не скоро. Лізь, Мишку, зірви своє яблуко.
А тепер, малята, спробуйте розповісти це оповідання мамі або тату. Сподіваюсь, дітки, у вас все вийшло. А тепер я пропоную вам зробити яблуко з кольорового паперу. А для того, щоб наші пальчики вправно працювали, зробимо пальчикову гімнастику, яка так і називається яблучка.
Яблук повні в нас корзини. Ми зриваємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо. Всіх до себе в гості звемо. А тепер давайте зробимо швидше. Яблук повні в нас корзини. Ми зриваємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо. Всіх до себе в гості звемо.
Добре, а тепер давайте подивимося, що ж нам потрібно. Клей, ножиці, олівець, кольоровий папір червоного кольору, смужка жовтого, маленька смужечка коричневого паперу і прямокутничок зеленого кольору. Прямокутник червоного кольору потрібно заздалегідь розлініяти на чотири смужки. Спочатку складаємо прямокутничок навпіл і робимо середню лінію згину, серединку. І тепер розрізаємо по лініям на смужки. Готово. А тепер жовта смужечка нам потрібна для того, щоб зробити яблучку жовті щічки. Складаємо також смужечку навпіл і розрізаємо її на дві однакових частинки. Тепер нам потрібно дві смужечки червоного кольору зробити, щоб вони половинка була червона, а інша половинка жовтенька. Для того ми, подивіться, я відступаю від серединки трішечки, це буде лінія з'єднання, і відрізаю та тепер склеюю частинки. Одна буде червона, друга жовта, а разом вийде одна довга смужечка. Так, зробили. А тепер будемо збирати наше яблучко. Подивіться, дітки, потрібно буде взяти дощечку, щоб користуватися клеєм. Серединку, бачите, лінію згину потрібно намазати клеєм. І на цю серединку ось так зробити хрестик такий, приклеїти смужечку жовто-червону. Знову намащую серединку клеєм і між Смужечками двома червоними навкіс приклею другу смужку жовто-червону. Ось так. Тепер знову намазую серединку клеєм і лінію згину прикладаю також на середину і наклею останню смужку. Подивіться, на що це схоже. Ніби це у мене жовто-червона така сніжинка. Ну, а тепер будемо збирати яблучко, робити йому круглу форму. Намащую клеєм кінчик смужечки і ось так склеюю. Тепер серединку цього круга намащую і приклею смужечку іншу. Ось таким чином. Так нам потрібно зробити з усіма цими смужечками. І останню смужечку з'єдную. Ось подивіться, вийшла у мене така кулька червона з жовтими щічками. Майже готове яблучко. Тепер потрібно для яблучка, подивіться, прикріпити хвостик та листочок. Беремо зелений прямокутничок, складаємо його в довжину навпіл, ось так. Олівцем промальовуємо контур листочка і ножицями вирізаємо по контуру. Користуємося ножничками обережно, щоб не порізати пальчики. Ось листочок готовий. Тепер потрібно прикріпити ніжку до яблучка. Я трішечки загинаю, подивіться, і ось цим загнутим, загнутою частинкою я буду приклеювати до яблучка. А тепер на хвостик приклеїмо листочок.
Ось і вийшло наше чарівне яблучко, червоненьке з жовтими щічками. Сподіваюсь, малята, у вас також вийде. Чекаю на ваші роботи з нетерпінням. Дуже хочеться подивитися, як вийшло у вас.
Наша зустріч завершується, діти. Давайте з вами пригадаємо, що в нас було, а чого не було. Я вам буду казати, а ви відповідайте, було чи не було. Добре? Ми з вами розглядали картину «Осінній сад». Було. Ми слухали музику. Не було. Грали в гру «Пізнай на смак». Не було. Переказували оповідання. Було.
Їли смачненькі яблучка? Ні, не було, вірно. Сконструювали яблуко з кольорового паперу? Так, було.
На цьому ми завершуємо нашу зустріч.
Молодці, діти.
До побачення!